Любі наші малята, продовжуємо з вами говорити про безпеку, адже дуже важливо залишатися вдома і бути у безпеці. Давайте пригадаємо з вами цікаву та повчальну казку Тамари Коломієць, яку нещодавно ми з вами переглянули. Чим годувала коза своїх козенят? Правильно, калачами і кашею. А що сталося, коли мама залишила козенят самих вдома? Так, вдома сталася пожежа. А хто допоміг козенятам? Так, малята, і ведмедик, і лисичка, і зайчик, а ще пожежні бобри. Що сказав пожежник бобер і мама коза? Правильно, не беріть сірники і пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Ось що може статися з неуважними та неслухняними дітьми. А тепер, дітки, давайте пограємо в гру. Речення скоріш склади, що про пожежу знаєш ти. Давайте спробуємо скласти речення за допомогою графосмужок. Подивіться, будь ласка, що намальовано на смужці. На смужці намальовано хлопчик, рука, сірники. Яке речення можна скласти, дивлячись на картинки, які зображені на цій смужці? Наприклад, хлопчик взяв сірники. Дуже просте речення. Далі, будь ласка, подумайте, яке тут можна скласти речення. Дівчинка подзвонила по номеру сто один. Дуже просто. Далі. Тут яке речення можна скласти? Діти намалювали пожежну машину. Молодці! А тепер давайте пограємо в іншу гру. Гра називається «Вогонь друг, вогонь ворог». Подивіться на картинки і поясніть, чому ви так гадаєте. На першій картинці вогонь друг чи вогонь ворог? Звичайно, це вогонь друг, бо він нам допомагає пекти смаколики. А тепер давайте подивимося другу картинку. Як ви думаєте, тут вогонь ворог чи вогонь друг? Так, це також вогонь друг, бо він нам смажить шашлички. Наступна картинка. Подивіться, першим горить будинок. Тут вогонь ворог чи вогонь друг? Звичайно, вогонь ворог, бо він палить будинок. А друга картинка – це друг чи ворог? Так, це також ворог, бо він у лісі, він палить дерева.
Добре, дітки, і остання картинка. На першій картинці вогонь ворог чи вогонь друг? Так, тут вогонь друг, бо біля нього усі гріються. А на другій картинці вогонь друг чи вогонь ворог? Також друг, бо на цій картинці вогонь допомагає зварити нам поїсти. Молодці, малята! Ми з вами справилися з цими завданнями. Щоб вогонь залишався для людини другом, треба пам'ятати правила пожежної безпеки. Тож, малята, запам'ятайте, що сірники для дітей – це не іграшка. До побачення, до нових зустрічей!